Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій. Я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олено, дуже радий вас бачити. Дуже красива, дуже красива сукня.
І так, я дуже рада вас бачити, Веліар, і сьогодні, як зазвичай, з вами хочу записати прогноз подій для України, прям детально по кожному місту, ну, майже, да, по кожному місту будемо намагатися нікого не забути, але загально, яким буде цей тиждень для українців з точки зору загрози обстрілів, до чого приготуватися на цьому тижні?
Вітаю, Олена. Справді, минулий тиждень був жахливим по обстрілам, і треба подивитись, що буде на цьому тижні. Бо я відчуваю страшне.
Давайте переглянемо, що чекає українців.
Чи будуть обстріли північ України, південь України, центр України, захід, схід? Дивись, на північ випадають жахливі карти. Це Київ і Київська область. Буде пекельний удар ворога, причому ми пишемо сьогодні у нас 8 липня, 19:42. Найближчий день-два по Києву страшний ракетно-шахедний обстріл. По Київській області. Відповідна трагедія. Я бачу по Чернігівщині обстріли, бачу Житомирська область будуть шахеди. Луцьк, Рівне, загроза є, але пізніше вона буде. Тому вся північ палатиме. Мені дуже, дуже прям ніяковію. Це
Боже, який жахливий. Угу.
України, Вінниччина, до речі, буде без обстрілів повністю. Черкащина зазнаватиме дуже сильних обстрілів. Кременчуг та Сміла.
По картах також я дивлюся на Кропивницький буде більш спокійно, але шахеди будуть летіти транзитом, тож будуть збиття певні по шахедах. І я, до речі, бачу саме те, що ворог дуже скоро буде стріляти з стратегічної авіації і буде дуже насичено бити по нам. Також я бачу, відповідно, те, що для Полтавщини є загрози певні, причому це Миргород, можливо, нові прильоти по ТЦК. І, до речі, удари по ТЦК, як я і прогнозував, вони стаються. Вони будуть тільки посилюватись, але від цього я бачу, що мобілізація не стане гіршою, не зупиниться. Я бачу взагалі повну діджиталізацію ТЦК та СП, і, відповідно, все буде діджиталізовано, а значить, і буде працювати в повну міру. <clears throat> Стосовно, до речі, деяких громадян України, яких я вважаю покидьками, зрадниками, колаборантами, сепаратистами, терористами, ворогами країни. Я, дивись, бачив моменти, що ці люди, деякі, які просто не сповна розуму, пишуть у російських телеграм-каналах, до прикладу, Сладков, там ще певні канали російських воєнкорів, пишуть прохання з координатами вдарити по ТЦК. Ти розумієш, що це таке? Я проклинаю кожну таку людину. Я проклинаю кожну таку людину. Ви подумали, що там сидять мобілізовані в першу чергу? І 10 співробітників ТЦК там сидить, і 70 людей сидить тих, хто мобілізований, тих, хто цивільні особи. Ви думаєте, що ви робите взагалі? Ви думаєте, що ви робите? Ви думаєте, що СБУ вас не знайде? Та кожного виловлять. І я хочу тепер сказати за захід України. Тут є загрози. Теж, до речі, ТЦК, енергооб'єкти, інфраструктура, будинки, цивільні особи. Хмельницька, Тернопільська області, Старокостянтинів, зокрема. Франківщина буде більш-менш тихо, але все одно якась може бути загроза. Львівщина, сам Львів тихо, але Львівська область будуть якісь обстріли. Взагалі ворог зараз обрав тактику ударів по заходу України. Тобто по заходу України ми будемо бачити, як зростатиме, на жаль, кількість ворожих обстрілів. Також по картах я дивлюся на південь України, Одеса, Одещина, міста всі Одеської області під страшною загрозою. Одещина, червоний рівень. По Одесі битимуть.
До речі, там десь по ТЦК. Миколаїв і область. Обстріли, але помірні. Херсон та Херсонщина постійні артилерійські. Запоріжжя. Бачу, що ворог буде гатити по Запоріжжю кабами. І також, відповідно, бачу те, що по Дніпру самому не буде обстрілів, а по Дніпровській області будуть гатити. Це Нікополь, Марганець, Апостолове, Кривий Ріг, Павлоград, Межова, Покровське. І також Схід. Міста Донеччини під шахедними обстрілами, артилерійськими обстрілами. Харків і Харківський напрямок теж обстріли сильні. І Суми, Сумщина теж бачу обстріли сильні. Тобто вся Україна, по суті, червона. Ми бачимо, що ворог в різні дні тижня буде робити масований обстріл. Навіщо це все? Карти показують задля того лише, щоб наше ППО виснажити. І, звичайно, що на фоні ударів по ТЦК посіяти розбрат у суспільстві. Але, на щастя, у нас більшість громадян України навпаки підтримало ТЦК, навіть ті, хто на них ображений був колись, люди підтримали, що це зло і що це, відповідно, треба захищати від Росії ці будівлі, адже поряд з цими будівлями знаходяться звичайні приватні будинки, багатоквартирні будинки, в які теж може прилетіти, в яких можуть загинути діти. І вам не соромно це писати. Я як побачив, що у Сладкова хтось пише, Голосіївський ТЦК, він між двориками там дуже прихований, але бийте. Ти тварь, хочеш, щоб били по людях? Навколо будинки, ти сам пишеш будинки. Люди там живуть. Багатоквартирні будинки, не по 9 поверхів, по 16. Що ти ся маєш? Ти, гнида, тварь ти, зрадник ти, будь ти проклятий, і вся сім'я твоя хай виздохне. І діти твої, і всі онуки твої, і правнуки твої. І хай по коліну прийдуть до бабки тебе відчитувати, твоїх нащадків.
Веліара,
І хай тобі скажуть, за що ти проклятий. Хай побачать. І помреш, помруть твої нащадки, як паршиві пси.
Веліара, я хотіла після такого прокльону вже не знаю, що казати.
Ви зрадники України. Ви зрадники України. Ви зрадники України. Ви біжите через Тису. Ви біжите через кордон з Польщею. Ви біжите крізь. І ви потім пишете на російських телеграм-каналах таке. Вас 5% лайна в Україні. 5% лайна.
Я за Україну був і є. У мене брат загинув на передовій. Я теж би пішов воювати, якщо б не хвороба, яка мені не дає це зробити. Я просто не можу добирати слів тут, вибачте. Я не можу.
Я розумію вас, Веліаре, я би хотіла поставити, я розумію всі ваші емоції, я би хотіла поставити вам таке питання, чому саме зараз ворог почав атакувати ТЦК? Тобто ми бачимо, що в більшості українських міст вони саме роблять акцент саме на будівлі ТЦК. Чому саме зараз вони почали атакувати цю структуру? Який план, яка мета в них зараз? Маєте проблеми з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео.
А, до речі, тим, хто радів, хочу повідомити, що від цього посиляться заходи мобілізації. Якщо ви знищуєте ТЦК, то воно буде більше працювати на вулицях. Ну, ви ж хотіли цього, ось отримаєте. Це моя річ для 5%.
Ну, ми зрозуміли.
Ну, чекайте, будуть більше вручати повістки на вулиці. Ви самі винуваті. Так, ну, звичайно, Путін винуватий, але не підтримуйте Путіна. Але хочу сказати, глядачі, я вас всіх люблю, всіх шаную. Просто хто робить проти України гадості, я вас ніколи не пробачу, бо ніколи не зрозумію. Стосовно причини удари по ТЦК. Я бачу, що мобілізація в Україні стала йти краще, і росіянам справді важко долати наші ЗСУ тепер. Я бачу, що у Росії не все лади на фронті, але при цьому всьому зросла кількість зброї у росіян, доступної до ударів, тобто шахедів, безпілотників, ракет. І з-за того, що зросла кількість зброї, по цій причині у них стала така можливість бити по всіх ТЦК країни. Вони продовжуватимуть це робити. І вони будуть робити це довго. Але вони все одно не досягнуть своєї мети. Не досягнуть.
Ну, і ми теж будемо в це вірити, що жоден план нашого ворога не реалізується і не вдасться, або закінчиться провалом.
Хай Україна не Нищенна, Україна міцна, сильна, як ніколи, і хто б що не говорив. Війна триватиме до 2030-2032 року.
Це точно.
Я це подивився вже. Але Україна нездоланна. Ми є сила, ми є незламність. Ворог не візьме Київ, не візьме Харків, не візьме Суми, не візьме Дніпро. Ворог неспроможний нас знищити. Навіть попри роки.
Ви абсолютно праві. Я хочу подякувати вам за таку відданість, по-перше, Україні, і, по-друге, за такий детальний прогноз для українців.
Да, і люди, вибачайте мене за емоції. Просто для мене це особиста трагедія і тригер. Особиста, коли я бачу своїх співбратів, як вони таке пишуть, мені боляче.
Але емоції теж треба проявляти, і ви молодець, що ви так робите. Я дякую вам і до зустрічі в наступних випусках.
Дякую, я запрошую всіх підписуватись на мій YouTube канал Маг Веліар, тому що на 100 тисячах нічого не закінчується, тільки починається.